Пане генерале, південь – це взагалі така дуже болюча тема для нашої країни, тому що від е, початку повномасштабного вторгнення головне питання, воно, знаєте, як слон, який висить завжди в кімнаті, це як так сталося, що відбулася миттєва окупація. Та військові, вони краще пам'ятають, на який день, коли що було окуповано, але це було супер швидко, та як просувалися російські війська, не зустрічаючи певного супротиву, який би мав бути. І от минулого тижня буквально ми дізналися, про це написали медіа, що є ціла справа, та, кримінальна, де намагаються розібратися, то хто ж в цьому винен. Одразу хочу сказати, що в цьому кримінальному провадженні про неналежну оборону Херсонської області свідчення дають винятково, та на допити ходять винятково військові. Там немає представників Служби безпеки України, там немає політиків. А я хочу нагадати, що е, військові стають головними в країні під час воєнного стану. Воєнний стан у нас був впроваджений двадцять четвертого лютого зранку. Там нема Баканова, там немає інших людей, яких ми знаємо, з якими тягнеться цілий шлейф дивних історій, але там є Залужний. І мені здається, що коли ти військовий під час війни, то тобі не до політики і не до слідчих дій, тобі треба якраз займатися війною, а не ходити на допити, але тим не менше і Залужного сюди втягують. Якщо ви скажете, що це нормально, бо йде справа і всі дають свідчення, ми поставимо крапку. Але здається, коли немає політиків і інших служб, які б давали допити, то здається, що хочуть військових зробити крайніми, що це вони нічого не зробили для того, щоб не окупували південь.
Ви абсолютно праві. На жаль, зараз Офіс президента на чолі з паном Єрмаком намагається зробити цапами відбивала по питаннях втрати півдня України саме військових. Але давайте відмотаємо і вже безпосередньо скрини не горять, як казав свій час один з е, письменників. Так, е, так от, відмотаємо, подивимось, як е, зелена влада радісно розповідала про е, певну кількість території роз, ділянок розмінування, і в тому числі, що стосується розмінування того ж самого Маріуполя, де президент особисто приїжджав, дивився, як там розміновують, е, безпосередньо е, Каланчак, де величезна кількість розмінувань і де шатли, аби прискорити перевезення російських окупантів через е, Каланчакське е, ка пе пе, е, запустили буквально напередодні війни. Тому оці всі <clears throat> зелена лакшина, що в всьому винні військові, ні. Якраз військові в цьому процесі е, були, знаєте, як там, е, ті, хто дивилися, попереджали, але не могли вплинути. Не могли вплинути, і тоді, мабуть, треба було все ж таки більш гучно стукати ногами в Офісі президента, розповідати, що є загроза. Але якщо е, куратори певних дій нашої влади знаходяться е, на заболотті, то якраз ми розуміємо, що так воно і сталося. І розміновувати, ідея розмінування явно не, не йшла від військових, вони були категорично проти, вони розуміли ступінь загрози. Так само, як і е, певні маніпуляції, де зараз розповідає Мусило там бути, і чи були вони, чи не були. Уже навіть питання не в тому. Питання полягає в тому, а чи збереглися ті плани, які були опрацьовані якраз на, по варіанту великого наступу росіян. А ці плани були, і вони е, мусили бути реалізовані. І до військо, до першу чергу, до політичного керівництва країни ці плани мусили доводитися. Я знаю, що вони доводились. А от реакція була інша. Тому о, сказати зараз, що всьому винні військові, ні. В всьому якраз винні політики. Саме вони своєю бездіяльністю, а в певних моментах і диверсійною діяльністю напередодні попередніх трьох років перед великою російською навалою, зробили так, що ворог вдерся на нашу територію. І скорочення певних е, програм е, оборонних, давайте згадаємо, з яким скрипом ми все-таки відстояли той самий Нептун і Вільху. А виробництво артилерійських снарядів, яке було заморожено, найпростіший приклад, що е, якщо влада каже, що в жовтні двадцять першого року вони знали про напад, то чому е, влада не почала працювати ані з населенням, чому тоді вони не прискорили процес імплементації закону про територіальну оборону, який вони на рік затягнули, щоб тільки пізніше він був, е, чому вони е, не запустили в той самий завод «Артем», який працював одну, один день на тиждень, а міг би працювати двадцять чотири години на тиждень е, щодобово, чого не було зроблено. Тому е, намагання, знаєте, інформаційно зманіпулювати, сказати всьому винні військові, якраз військові е, з тої ситуації, що мали, змогли зробити по максимуму. І те, що е, війна почалася, для військових не було такою новинкою. І для певних свідомих українців не було новинкою. А влада, чомусь вивівши своїх дітей і своїх родичів ще напередодні війни, абсолютно тихо мовчала і розповідала, що втратять гроші. Чому влада тоді в січні місяці двадцять другого року вкрала, забрала, як можна назвати по-іншому, п'ятдесят мільярдів з бюджету Збройних сил України? Тому це все, той, хто вірить в ту локшину, яку вішають в телемарафоні, той буде далі хавати. Ну, неспроможний він ані думати, ані аналізувати. А той, хто має клепку в голові, згадає, що було і як воно було, і скаже брехня, брехня, і не трогайте військових, не трогайте генерала Залужного і не трогайте його оточення. Бо вони якраз разом з українським народом і відстояли нашу Україну. Бо в певних моментах, як кажуть росіяни, ну ми ж договорились, вони договорились, але про нас забули. А от якраз от ми і не допустили того, що їхні плани реалізувались. Про що в Омані домовлялися, не спрацювало.
Та, я думаю, що дуже цікаво нашим глядачам, я раджу послухати, наприклад, інтерв'ю азовців, які розповідають про те, як вони, да, опинилися в повністю фактично незахищеному місці, і все, що вони зробили самі, та це і Азовсталь, і не тільки, оце спрацювало. Вони кажуть, у нас теж питання, чому в якийсь момент зникло повністю ес бе у, яке з ними а, воювало, потім по телефону перевдяглись в цивільне, вийшли, і далі, далі, далі. Тобто багато таких дивних речей. Але, пане генерале, дозвольте, я буквально тридцять секунд побуду адвокатом диявола, наче в нас є зараз тут третя сторона, і е, От як може хтось думати із наших глядачів? Ну окей, влада винна, але ж вони люди не військові. Ми точно знаємо, що Буданов попереджав, в нього були розвіддані. Я точно знаю, що і Баканову доповідали, а от чи доповідав Баканов, це велике питання, так? І хтось скаже, ну так генерал Залужний, як розумний, досвідчений, він мав взяти війська, кинути в Маріуполь, кинути в Херсон, перекрити Чонгар і далі за текстом. От чи мав він повноваження, чи міг інший генерал зробити щось таке до двадцять четвертого лютого, до того, як в нас було проголосовано воєнний стан? Які функції і які обмеження насправді були у військових? Чи могли вони це робити без рішення президента?
Е, ну, перше питання, а чи були ті сили і засоби, які е, треба було е, розтягнути? Їх не так і було і багато. По-друге, е, все ж таки на заклик військових мобілізація і призов резервістів не було оголошено раніше, бо це було заборонено нашими політиками. Якби резервістів призвали хоча б за місяць, а це можна було абсолютно спокійно зробити, навіть без оголошення, але аби не сіяти паніку, це було заборонено зробити. Крім того, перекидання величезної кількості військової техніки і е, також могли породити паніку, тому політики сказали: ні-ні-ні, не будемо це робити, і просто військовим закрили рота. І в певних моментах, навіть не слухаючи політиків, військові встигли, Залужний встиг зробити такі речі, завдяки яким ми в першу чергу відстояли той же самий Харків. І це спрацювало. І зараз розповідати, ну, на жаль, військові часто заручники е, своєї порядності. Но не міг тоді Залужний покласти рапорт на стіл і сказати: ага, ви не хочете підняти Україну, ось мій рапорт, я е, кажу. Він розумів, що це буде е, гірше зради. Тому він е, спрацював, знаєте, так, ну, якось викрутимось, от якось воно викручувалось. А політики безпосередньо е, розповідали, і основна е, провина політиків, пам'ятаєте, що двадцять першого числа, двадцять третього нам казали, що нічого не буде, розпаковуйте тривожні валізи, все буде good. Оце е, найстрашніше, те, що розхолостило нашу Україну. Військові, між тим, е, все робили, як могли робити, і е, максимально встигли по цих ситуаціях. Але якби мобілізація була оголошена або збори резервістів хоча б були б оголошені раніше, то було б значно краще. На жаль, військовим це просто не дали зробити.
Пане генерале, наостанок я вас хочу запитати про ще одну політичну заяву, але вона про війну. Це те, що народні депутати збираються робити такий бюджет на наступний рік, що нібито ми переходимо на військові рейки. Забираються всі гроші там із місцевих бюджетів і хочуть їх повністю відправити якраз на потреби армії. Економісти, фінансисти, ті, хто вміють керувати цифрами, вони, звісно, кажуть, що це величезна дурість, тому що це там історія про руйнування децентралізації, це те, що важливо для життя, для функціонування нашої країни. Але в цілому, чи вірите ви, що наші політики спроможні, що вони розуміють принципи, що таке воєнні рейки, що таке воєнний бюджет, бо здається, що вони трошки займаються підміною поняття.
Якраз оця маніпуляція, намагання завоювати рейтинг і, і просто балаканина про а ми щось десь там зробимо, це вже ми з цим стикалися. На виході потім виходить, що просто пушишка. Слова не, не відповідають дійсності. В дитинстві, коли я ходив в школу, було далеко, але я вже вмів читати, на парканах писали певні слова. Скільки я не заглядав, за парканом зовсім інше було. Так само отут. Треба вміти читати і аналізувати. От я кожного українця е, запрошую, проаналізуйте чотири попередніх роки, що було, що казали і що здійснили. Ми ж з вами, ви ж навіть на роботу зараз не можете пройти, бо за мільярда посаджених дерев ви не можете пройти, правильно? І вам заважають е, тисячі бабусь з бабушкафонами розмовляти, бо вони постійно спілкуються. І в магазинах нічого немає, бо вчителі зі своїми зарплатами по чотири тисячі умовних одиниць все викупили. Ну от прості речі, вони ж трендять і абсолютно, знаєте, сам собі вірять. Але я казав Станіславський, не вірю. Так от і я не вірю. Тому от такі речі, те, що вони розповідають, що не будуть зробити, якраз намагання, з моєї точки зору, дайте спроможність і не душіть малий і середній бізнес. Дайте спроможність бути конкретно спроможними, приберіть всіх. У нас штучно створена проблема по завозу військового майна в Україну. Так, у нас є декілька країн, декілька організацій з колишнього Укроборонпрому, експортери, які тільки мають право цим займатися. І вони визначили цінову політику, свої правила гри і на цьому дико заробляють. Відкрити ворота ширше, вам повезуть, і це буде значно дешевше і значно більших обсягах. Це ж прості речі, які лежать на поверхні. Нам намагаються повісити локшину, що так не можна. Не можна, якби хтось не вчився в школі і не читав нормальні книжки, але таких в Україні більше, ніж достатньо. Нам намагаються вісити локшину, на нас намагаються заробити. Я коли е, слухаю ці пісні, е, от бюджет, так ви наразі той бюджет не можете е, безпосередньо правильно використати. Це ж ви ж і ваші ставленики покупають барабани, зараз формують по старому асфальту, фарбують е, пішохідні переходи, розмітку на старих дорогах. Навіщо? Ну таких речей більше, ніж достатньо. Я вже не кажу там по закупівлі яйця по п'ятдесят, по сімнадцять, а пальне по вісімдесят літрів. А, між тим, той, хто крав разом зі цією командою, Верховна Рада оплесками випроводила це, я розумію, що всі вони в змові, в зговорі. Це все одна шайка-лейка, яка безпосередньо цим займалася. Разом вкрали нашу Україну, обворовували український народ на війні. Тому е, їхнім словам не вірю. Не вірю, бо назовіть мені там професіонала, який би безпосередньо щось мог там розібратися. Ви подивіться, у нас там один тільки пан Стефанчук безпосередньо має величезну кількість навчальних закладів, але якщо подивитися, що ж тут за навчальні заклади. На момент розвалу Радянського Союзу ці заклади почали формуватися, до того це було просто професійне технічне училище. До речі, в Хмельницькому випускника цих е, інститутів в свій час, коли я служив там, писали, що на роботу е, потрібні такі-такі, а випускникам такого-то вузу, що закінчив пан Стефанчук, казали не звертатися, бо більшість хмельницького базару ці дипломи там покупала.
Ну, пане генерал, тут тільки як підсумок ми знову повертаємося до листів від американців. Інколи наша влада, наші чиновники, політики думають, що вони найрозумніші, світ нічого не, не помічає, і з нами через війну будуть безкінечно і будуть терпіти і корупцію, наші помилки. Американці сказали: ні, не будемо. Півтора роки ми потерпіли, півтора роки ми закривали, заплющували очі, а тепер давайте, хлопці, або боріться за розум, або буде біда. І я сподіваюся, що на Печерських пагорбах все ж таки висновки обов'язково зроблять. На щастя, наші військові на Печерських пагорбах не перебувають, тому ми і бачимо різницю в результатах.